Всім привіт! Мої вітання. Центральна частина України, Дніпро. Сьогодні у нас уже 20 вересня. І я сьогодні буду обрізати такі старі кущі лаванди, яким 5-6 років. Так ось вони після цвітіння виглядають. Ось тут один. Зараз покажу тут ось такі два інші. Їх треба привести до ладу, щоб вони на наступний рік гарно цвіли, ну і мали такий естетичний, гарний вигляд в нашому саду. Обрізати я буду кущ таким кущозрізом. Він акумуляторний. Таким ми працюємо, такими їх декілька у нас, ми працюємо на полі. Він, акумулятор гарно тримає, їх в комплекті два, можна більше, але нам достатньо. Ним уже ми працюємо десь 4 роки. Дуже гарна така штука. Так працює, обрізає, ним обрізаємо лаванду, ялівці, якщо треба сформувати самшити, верба, нана пурпурна, це все дуже швидко формується таким кущозрізом. Це не реклама, я просто вам, щоб ви розуміли, що ви потратите гроші один раз, а вам вистачить надовго. Це я ним буду працювати. Ще хочу вам показати, в цьому році купила ще одну таку штуку. Я думаю, що це треба жіночкам на озброєння, тому що робота у нас така садова нелегка, і треба собі якось облегчувати нашу працю. Тому ось я ще придбала, покажу вам, ось такий трімер. Бачите, він з такою насадкою, але до цього трімера йде ще декілька насадок. По-моєму, 6, якщо я не... Просто в основному я користуюся ось цією. Нею також можна і кущі зрізати, нею можна просто працювати як косаркою. Ну, я в основному використовую так. Скажу, які Який з неї, як би сказати, не позитив. Ну, в общем, вона, по-перше, ну це також акумуляторна. Я люблю акумуляторні, тому що не треба, щоб оці шнурки всі, не треба там якогось бензину, це все, ну, якби незручності певні. А цим є два акумулятори, по черзі вони заряджаються. Акумулятора вистачає десь на 40-50 хвилин роботи, і він дуже легенький. Це дуже велика перевага всього того, що якби у нас є декілька трімерів, да, але ними користується виключно чоловік, тому що він важкий і я не можу ним працювати. А цим він можна прокосити міжряддя, можна прибрати бур'яни навколо кущика. Дуже-дуже зручно. Він такий легкий також у використанні. Зараз покажу, так підійду. Нажимаєш дві кнопочки буквально. Бачите, як він працює. Він такий не слабенький. Я думала, що ним можна буде сапати, але ні. Ним можна тільки скосити. Просто насадок на нього немає таких, щоб можна було поставити такий розпушувач ґрунту. Тут спеціальне кріплення і не підходить. Ну, це я вам трошки розказала про те, чим можна сформувати кущ, щоб собі, ну, якби, якщо у вас один кущ, це не проблема. Я використовую такі різні сікатори. Зручно. Ну, такий самий звичайний. Так, приступаємо до роботи.
На наступний рік активізуються оці всі пагони маленькі. Зараз я ще все приберу, подивимось, що треба дорізати. Звичайно, ці, ну, такі гілочки, їх можна почеренкувати. Ну, для мене зараз ще в вересні місяці це рано. У нас ще погода як літня, тому черенкуванням буду займатися не раніше жовтня, не раніше жовтня. Це все прибираємо, дивимось, що залишилося. Те, що залишилося, можна обрізати сікатором, тут знизу особливо, щоб кущик був кругленький, гарненький. Рукавички взяла, як завжди, не оділа. Отак знизу піднімаємо всі віти. Це можна зробити зараз, це можна зробити пізніше, але можна і зробити взагалі навесні. Якщо ви проживаєте в дуже холодних кліматичних умовах, то краще залишити кущ на весну, щоб він менше, як би сказати, ну, щоб він не вимерз. Отак. У нас зими не прохолодні, тому я це роблю восени. Весною дуже в мене багато роботи і вже буде не до куща. Ну, ось так, поки що так. Так, прибираю все зайве.
Кущик круглий. Якщо сухі є віти, дуже сухі, ви бачите, що з них не буде бруньочок, можна виламати. Але вони, бачите, воно все живе. Отут на них є малесенькі брунячки зелені, вони активізуються і знову наросте гарний кущ. Так, тепер йдемо до наступного куща. Тут також два великі, великі кущі. Ось дивіться, ще він тут квітне. Це коли були зрізані рано, були зрізані квіти. От повторне цвітіння зараз у вересні. Аромат неймовірний. Дуже пахне. Прям шкода його так зрізати. Ще буде й букет осінній, лавандовий. Такий. Красота. Так, і починаємо формувати. Заодно й бур'яни, все зайве. Так, подивимося. Бачите, як мало часу забирається робота, коли техніка працює. Тут треба цю травичку убрати, бо вона так, її не скосиш, не прибереш. Основний процес я вам показала. Працюємо, не опускаємо руки, наближаємо довгожданну, і все буде отак. Я вас люблю. Всім привіт. На все добре.